Я чого-то не в курсі. Якщо знімати влог, це з самого начала, там піти попісяти, все це задокументувати. Ну, як дехто це робить, чи вже нормально, блядь. Ні, піду я, мабуть, сама без вас. Вставай!
Нахуй йди.
Вставай прощатися зі мною.
Я тобі кажу, що.
Казати, що ти мене любиш і ніколи не забудеш, що будеш плакати, сидіти в депресії. Вставай! Щоб ви понімали, це на три дня. Ну, ще комп'ютерна тут сумка. Це бабусі з дідушкою вкусняшки, це брату і сестрі подарки, бо я день народження пропустила. Це косметичка моя, да, і комп'ютерна сумка. Ну, тут є якісь там труси, ну це, в общем-то, косметика, і щоб вмивати піську, лице. Так я вам маю показати, що я подарю малюкам. Так, це братові. Коротше, піздалет, його наливаєш водою, от, і вибиваєш сестрі в око ним. От, а сеструхи ще покажу. Сеструхи, коротше, такі, типу, тутухи, ну їй десять років, то я свої не дарю їй не тематичні тутухи. І пенал в школу. Отакий в бульбашках, пупирках, от. А ззаді тут десь є, ага, ось. А ось ззаді тут є такі спеціальні, е, ну, різнокольорові хуйлики, які ось сюди як наклеїш, не наклеїш, а вставляєш, типу як пазли. Вот. Ебать. Страхуебище пиздец. Ладно. Сейчас с этим что-то будем делать.
Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная. Ты не накрашенная страшная и накрашенная. Ну что ж ты страшная.
Ну, я хоча б попиталася.
Мав.
От ти будеш за мною скучати?
Схуяли. Кіт остається тут, нахер ти нужна.
Ах ти ж. Так. Я їду на три дня до бабушки в село. У хаті не смітити, кота кормити. Поняв? Кришки со столешниці убирати, до ночі не грати, тьолок не водити. Ти мене... Ти поняв? Горшок убирати котячий, його какашки змітати у унітаз. Свої какашки теж змивати в унітаз, пожалуйста.
Ти чого пиздить на мене?
Every night in my dreams, I see you.
Я буду скучати, я буду ридати, я буду ночей не спати. Пока.
Блять, мене укачало нахер. Сейчас піду, блять, ригати в туалет, йобаний.
Big, big girl.
Короче, ми вже стали тут, стоїмо, всі побігли в туалет. Народ, пожалуйста, я не беременна, мене просто укачало. В директ пишуть імена дітей уже, блядь. Я їх не буду називати Степаном і Антоніною. Блядь, чо Антоніна? Почему сорок людей уже на хрестини записалося?
Я сам себе и небо, и луна, голая, довольная луна, долгая дорога, да и то не моя.
Wherever you are.
В общем, я вибирала самий лучший ковер на стіні, щоб зняти останній за сьогодні відос. Я наїлась, я попросила бабушки на- мені дати огірочка, а вона накрила поляну, наче на весілля на якесь. Я не можу дихати, так наїлася. От. Що саме інтересне, я ось зараз зайшла, і тут усе так, як було. Коли я звідси уїхала. Завтра ми будемо... Я вас познайомлю з усіма курочками. <laughs> Вот. З усіма живностями, що тут є, поки що йдемо спати.